Щойно дуже невдало відкрив гель, всі руки липкі. Але добре, що вчора був дощик, навколо повно калюж, тому вимив руки в калюжі ось так. Як давно ви прокидалися о 6 ранку для того, щоб помити руки в калюжі? Це те, чим якраз я тут і займаюся.
Сьогодні понеділок, 3 червня, на годиннику без 10 6. От-от збираюсь стартанути свій перший 100-мильний тиждень. Сьогодні перший день. Зараз роблю каву, швиденько збираюсь, виходжу і сподіваюся, що на вулиці стане трохи краще.
Ну що, магію 5 ранку я успішно проспав, тому маю магію 6 ранку. А скоріше навіть вже магію 6:30 ранку. Ну але нічого, її трошки залишилось. На вулиці гарно, свіжо. Настрій поки що ще вельми веселий. Ну але буде як подалі подивимось. Сьогодні точно буде гарний, а от ближче до кінця тижня, скоріше за все, ці 100 миль змиють цю посмішку з мого обличчя. Дивні мрії з'являються після 30 років. Сказав би мені хтось років 10 тому, що буду хотіти пробігти, наприклад, 100 миль за один тиждень чи щось подібне. Ніколи би це не повірив. Отже, чому саме 100 миль? Як прийшла ця ідея та який план на цей тиждень? Ну, найперше, прийшла ця ідея із західного Ютуба, а саме з американського. Там доволі часто можна зустріти такі ролики. 100 кілометрів мені вже доводилось бігати за тиждень. Це було минулого року в рамках підготовки до марафону. Цього року у програмі також маю 100-кілометровий тиждень, тому тут нічого нового. А от 100 миль – це в перекладі на наші 160 кілометрів. Задача більш серйозна. І це було б дуже цікаво спробувати. План на цей тиждень доволі простий. Це приблизно їсти, пити, спати, працювати. Не обов'язково в такому ж порядку, але будемо дивитися, як піде. Головне тиждень закінчити, закінчити його без травм і залишитись задоволеним експериментом. Сьогодні 24 кілометри, 16 в рамках ранкового і 8 на вечір. Такий самий план на завтра і на середу 24, здається, одним заходом. Найкоротше тренування буде перед вихідними в п'ятницю, 13 кілометрів. Ну і найдовші субота 27 і неділя 30. Ось де буде по-справжньому гаряче.
Продовжую своє 100-мильне безумство. Погодка сьогодні трохи інакша. Сонечка немає, пасмурно. Періодично моросить дощик. Потенційно однією з найбільших проблем може бути те, що так як об'єми великі, а місто у нас маленьке, кожен день, скоріше за все, маршрут так чи інакше буде повторюватися. І, як зазвичай, бігати одним і тим самим маршрутом може задовбувати, а у випадку, якщо ти розкладаєшся по довгій дистанції, ще її демотивувати. Тому що, так би мовити, оку немає за що зачепитись, якщо від цього не відволіктись, є ризик просто схаритись. Тому буду пробувати якось варіювати маршрути. Вчора ввечері було друге тренування, 8 кілометрів в легкому темпі, нічого цікавого. Я б сказав, це був такий трохи собі транс, тому що після ранкового тренування, а також повного робочого дня зі своїми якимись активностями на вечір був, скажімо так, досить втомлений, але пробіжка зробила свій такий енергетичний поштовх, і навіть під кінець тренування неплановано трошечки прискорився. Загалом всі пробіжки орієнтовані на легку швидкість, і основна ціль у цьому челенджі – це просто його подолати. Тобто швидкість ніякого значення абсолютно немає. Є просто ціль подолати 100 миль і поставити галочку навпроти цього, зрозуміти, як буде діяти тіло, як буде себе поводити нога після травми і як взагалі буде сприйнято таке навантаження організмом. Позаду мене десь ось там за спиною підйом убивця. Точніше, як технічно він, звісно, не вбивця, але на кілька місяців вивів мене із ладу. На годиннику 5 кілометрів. Лишилося всього 3 до половинки і можна повертати назад.
Справа від мене зараз знаходиться ліс, в якому колись дуже давно в дитинстві зі мною трапилась цікава історія, яка ледве не стала фатальною. Я коли був малим, перші свої, мабуть, років десь 7-8 проводив у бабусі з дідусем. Але вони у мене, на відміну від багатьох людей, не живуть десь за містом, а живуть прямо в центрі міста. Тому, щоб компенсувати якусь цю незручність, ми з дідом постійно їздили гуляти в ліс. Або в парк, годували звірів, збирали якісь ягоди. Дід розказував мені за різних птахів. І от одного дня взимку мені було, мабуть, років 7-8. Ми поїхали в ліс. Я був у такій товстенній шубі дитячій, шапці. І коли дід відволікся, я знайшов таку невеличку замерзшу калюжу зі льдом, на якій я вирішив прокататися. Але не встиг я оговтатись, як тільки ступив на цей лід, як пішов під нього, тому що під ним виявилася величезна яма. І добре, що я встиг вхопитись за край цієї ями, за землю. Дуже сильно кричав діду. Дід трохи глухуватий, але добре, що все ж таки звернув увагу, витяг мене з тої води, тому що я дуже швидко намокав, набирав вагу і складно було втримуватись. Ну і, власне, він припер мене в той магазин, посадив на батарею, і ми чекали найближчого тролейбусу. Потім, ну, не така вже й дорога, точніше, не така вже й довга дорога додому, десь приблизно з півгодини це зайняло. І після чого <laughs> ми потрапили додому, де діду давали таких люлей, яких я в житті ще не бачив. Але бабуся мене, звісно, дуже швидко кинула в ванну, потім розтерла ще й горілкою, потім під 10 ковдр, і я дуже швидко зігрівся. Але згодом, потім, коли ми вже відвідали це місце, виявилося, що там через ту територію проходить труба, яка йде, певно, у приватний сектор. І ця труба у місці свого з'єднання, де знаходиться вентиль, тече. І ця течія просто вимила велетенську яму в землі. Ну, не можу сказати точно, тому що вода була така гарно фільтрована через ґрунт.
Чиста, прозора, ніякого там коливання в ній, тому що ліс захищає від вітру. Як маленьке наноскопічне лісове озеро. Ну, але ми її кинули так метри два, два з половиною. Тому добре, що дід все ж таки звернув на мене увагу, тому що хто знає, як це все могло закінчитись. 15 кілометрів позаду, набігає фінальний ранковий кілометр. І для ранку це буде все. На вечір так само, як і завтра. Точніше, як і вчора, лишається ще 8 кілометрів. Не знаю, що буду знімати, але давайте так, щоб мотивувати себе додатково, то не прощатимусь. День-два, вечірня вісімка. Годинник уже молить про те, щоб я відпочивав. Після сьогоднішнього закінчення має бути, здається, вже 49 кілометрів, що буде вже більше, ніж за попередній тиждень. Ну, але він не показник. Минулого тижня я лише відпочивав. Але загалом прикольно порівнювати, що об'єм за 2 дні покриває об'єм за тиждень. Трохи перевиконую вечірній план. Замість запланованих 8 буде 9, можливо 10. Вийде так, що сьогодні на один більше, ще, здається, вчора вранці. Також на один більше, там було 17 замість 16. І вже в суботу буде 30-очка замість 32. Що загалом позитивно <laughs> впливає на те, як ця дистанція давить на голову, враховуючи, що на наступний день ще є 27. Здавалося б, біжиш такий собі, вже доволі втомлений, другий день підряд, по два тренування, цілий день в якихось справах. Думаєш, ну от, лишився якийсь кілометр, і можна відпочивати, повечеряти, не знаю, полежати, поспати. А внутрішній голос десь так тихенько шепче. Що там тобі ті 9, давай вже 10, а там де 10, там 12. Гарно розігнався. Тому дуже важливо контролювати себе, притримуватись наміченого плану, тому що зараз може здаватися все легко, а насправді, врешті-решт, виявиться зовсім інакше.
Ну от, другий день завершається дев'яточкою, так як і казав. І на сьогодні все. А от нічого і не закінчується. Вирішив, що таки доб'ю ще один кілометр, можна сказати, навколо дому доб'ю до 10 і зі спокійною душею піду спати. Точніше, ні, не спати, їсти. Дуже хочу їсти. Добрий ранок. Сьогодні вже середа, третій день. Сьогодні вже скоріше більш зібраний, ніж натхнений. Втома трохи дає про себе знати. Але поки що ще нічого критичного. Загалом налаштований на роботу, як я і думав з самого початку, сон залишається моїм найбільшим челенджем. Але з сьогоднішнього дня вже матиму лише по одному тренуванню в першій половині дня. Тому думаю, що зможу лягати раніше. Зокрема, є і не дуже добрі новини від вчорашнього вечора. Якось знову почало побалювати коліно. Поки що не можу зрозуміти, який це біль. Чи ж з тої самої причини, чи ні. Трохи це сумно, не хотілося б перериватися. Пішов 15 кілометр, тобто ще буквально хвилин 10 і я завершую. Що цікаво, що сьогоднішнім тренуванням в середу я закриваю, здається, 66 кілометрів із намічених 160. І це вже покриває моє середньостатистичне навантаження за всі попередні тижні. Десь було близько 60 кілометрів. Тобто, по суті, свою норму я виконав. Тепер буду дивитись далі, як поводиться мій організм на навантаженнях вище.